П'ятеро працівників комунального підприємства «Містосервіс» повернулися зі столиці. Там допомагали відновлювати житлові будинки після обстрілів. Десять днів працювали зранку і до вечора, без вихідних і без зайвих слів.
Ходили підвалами, гріли горілками труби, крани, запускали дома. Один день за один дом. Інакше не вийшло. Складна робота. Ну, пориви були, не, незначні, але були. Міняли і кажу, робили ремонт, все, що могли, що від нас залежало в той час.
Бували й тривожні моменти. Під час перебування в столиці застали обстріл росіян. Зізнаються, страшно було, проте повернення тепла в домівки киян було важливішим за небезпеку. Сама ж робота для чернівецьких працівників не була чимось незвичним, відрізнялись лише обсяги.
Ми цю роботу робимо тут кожного дня. Тому ми працювали самостійно, нас ніхто не возив, нам давали адресу, ми їхали по адресі. Люди допомагали, показували, відкривали. Підвали, де, де горище було закриті, відкривали, допомагали як могли, для того, щоб ми тільки запустили будинки їм.
Найбільшою мотивацією, зізнаються комунальники, була реакція жителів столиці.
Замість е, с- е, «добрий день» люди говорили «дякую». Це спочатку для нас було якось дивно. Ми навіть переглядались і думаємо, ну це дякую за що? А ми стояли біля ЖЕКа і ми зрозуміли, коли люди просто проходили і говорили «дякую». Це направді дуже е, стимулює. Е, Це хочеться ще і ще їм допомогти.
Кажуть, ці десять днів запам'ятаються надовго, бо там, де найважче, особливо сильно відчувається. Ключова місія комунальників – просто робити свою справу для людей. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини Сі чотири.